Вітаю всіх! Сьогодні я буду висаджувати кабачки на постійне місце. Покажу, як я саме це роблю. Ці рослинки були висаджені саме по одній насінині в такі стакани триста мілілітрів восьмого квітня. І от саме на сьогоднішній день вони якраз готові до висадки, гарна коренева система. Якщо подивитися на корінчик, він ось такий, прекрасний корінь. Трішки потягнуте листя, але це не шкодить, їх вже можна було швидше висадити, але дивлячись на те пониження температури, вирішила притримати тут ті опалювальній теплиці. Краще перетримати трішки, ніж було висадити, і щоб вони пропали, бо був досить сильний в нас мороз. Ну, зараз я покажу, як саме я буду їх висаджувати в теплу грядку, та ще й буду накривати агроволокном, бо дивлячись по погоді, десь в травні знову має бути пониження температури. Ну, та рослина не любить дуже похолодання, навіть якщо буде плюс два, плюс три, може навіть і пропасти. Тому треба створити такі хороші умови, щоб він гарно ріс і давав нам прекрасний врожай. Ну, а тепер відправляємося на мою грядку і будемо їх висаджувати. Висаджувати кабачки буду ось такий парничок. Він же в мене готовий. Тут я буду використовувати таке агроволокно, щільність якого п'ятдесят грам на метр квадратний. Саме таке підходить для кабачків, досить тонке не варто брати, тому що якщо будуть прохолодні ночі, то тим рослинам буде захолодно і вони можуть не рости і не давати так активно плоди, якщо під теплом будуть розвиватися. Ну а ще зверху бажано таки на ніч накривати плівкою. Тепер буду викопувати ямки, ну і вкласти в них все необхідне, що потрібне для росту цих рослин. Ямки копаю на штик лопати. Ці ямки буду давати скошену траву, курник, а також один рядочок дам калій-магнієве добриво, а другий дам екоплант. Ну і спрактикую, де краще буде діяти, буде більший врожай. Ось так жменю трави кладу, вона буде перепрівати тут і буде створюватися тепло, а це дуже важливо для кабачків. І так кожну ямку. Тепер даю по жменці курника. Це в мене польський курник, він дуже хорошої якості. Його можна навіть так всипати легенько, чи з травою перемішати, а можна навіть і нічого не робити, він не буде опалював коріння. Навпаки, рослинам таке добриво подобається. А взагалі кабачки люблять такий добре родючий ґрунт і поживу.
І також тут жменьку добрива Екоплант. Воно теж буде корисне для цих рослин. Головна діюча речовина даного добрива – калій. Його є тут від двадцяти восьми до тридцяти чотирьох відсотків. Міститься в легкодоступній для рослин формі. Також є фосфор, магній, сірка, кальцій, залізо, бор. І добриво дуже гарно впливає на стійкість рослин до низьких температур, до посухи, а також до ураження кореневими та стебловими гнилями. Для кабачків воно підходить, та ще й збагачує їх корисними мінералами. Його дається два-три кілограми на сотку, тобто тридцять грам даємо на метр квадратний. Кабачки я висаджувала в такі стакани з рукава, об'єм яких триста мілілітрів. Ось так виглядає саме цей кабачок. А також висаджувала звичайні стакани, так само об'єм триста мілілітрів. І бачимо, що тут, що тут гарно кабачок розвивається, навіть в такому стакані він краще виглядає. Вирощувати в таких стаканах мені більше подобається. По-перше, їх ящик вміщається так двадцять штук, а таких дванадцять. В тому переваги. Ну і, звичайно, тут є більше ґрунту, а як є більше ґрунту, то кабачок він же розвиває таку потужну кореневу систему. І він тут краще почувається. Навіть по листі видно, що воно таке тут і більше його, і таке гарне, зеленіше, більше, стебло товстіше. Ну і корінь тут вже майже весь ґрунт оплів. І ось будемо таким чином їх вже пересаджувати. Перед пересаджуванням стараюся менше підливати, тому що так важче рослину витягнути з цього стакана. Хоча його можна розрізати, але я ось так його раз потягнула і маємо зовсім непошкоджена коренева система. А кабачок того не любить, щоб його травмувати. І таким чином його зразу ставимо в ту лунку з добривом. І ось так він буде ріс. Грунт стараюся нагорнути до сім'ядольних листочків, ну і так, щоб їх не засипати.
Полив буду здійснювати вже після того, як всі кабачки висаджу. Тут немає різниці. Можна і зараз підлити, потім мені краще буде. Все, і кабачок мій росте. І ще один дуже важливий момент. Щоб не полоти ті кабачки, я тут вистеляю теж агротканиною. Ширина її нуль цілих шість десятих метра, адже тут так заростає бур'янами і ціле літо треба з сапою ходити, сапати, а це є затрата часу. А так взяли агротканину, раз, і застелили, і нічого не росте. А щоб агротканину не рвало вітром, беру ось такий дріт, зігнула його, зробила таке кріплення і по краях раз і закріпила. Тут маємо так само раз, запхали в ґрунт і закріпили. Ну і ще замульчую соломою, щоб не заростало бур'янами коло самих кущиків, тут буде гарно зберігатися волога. Деколи буває парника замало. В такому випадку вихід з положення ось такий. Беремо з ліщини, робимо дуги на ту ширину, що попередній парник. Так само викопуємо лунки і на такій ширині висаджуємо. Ну, звичайно, тут треба накрити буде плівкою. Ну, ось така в нас вийшла грядка з кабачками. Тепер будемо накривати агроволокном, ще плівкою, бо ще холодно буде вночі. І надіємося, що все буде добре. Якщо не замульчовувати, то мене чекає таке полення. То ще зараз маленькі бур'яни. Отак вони будуть рости ціле літо. А таким способом нічого не буде рости. Підливаю теж теплою відстояною водою. Стараюся під корінь. І все, і грядка буде завершена. А так я захищаю свою грядку від холоду. Агроволокно, далі плівка, ну і ще, якщо було вночі три градуси, ще даю навіть третє агроволокно. І нічого не змерзає. О, мій кіт провіряє, чи я все добре роблю, він завжди коло мене. Отож все тут в порядку. Пройшло чотири дні, і, як бачимо, вигляд кабачків практично не змінився. Помалесенько ростуть.
Внутрішній контролюючий орган. Раз він тут спить, значить йому добре і кабачкам добре. Можливо, мої поради комусь стануть в пригоді. А я всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!